Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як доглядати за таким чудовим фруктом, як лічі. Як посадити лічі, ви можете побачити, перейшовши по посиланню у правому верхньому кутку. Перший пункт – це полив. В залежності від ґрунту лічі потрібно поливати приблизно один раз на тиждень. Як і більшість рослин, ми підливаємо теплою і відстояною водою. По традиції наступний пункт – це оприскування. Для цього беремо ту саму воду, якою ми і підливаємо, заливаємо її у пульверизатор та оприскуємо. А якщо ти хочеш бачити спойлери до нових відео, то переходь у мій телеграм-канал, ссылка в описі. Добрива. Лічі на ранніх стадіях не потрібно добриво. А потім можна давати йому добриво для цитрусових. Насправді це досить важливо, тому що лічі потім не хватає мікроелементів. Наступний пункт теж немало важливий, а саме освітлення. Лічі є екзот, тому йому потрібно багато сонця. Значна кількість елементів іде саме з нього. І особисто моя порада, щоб на нього попадало більше сонця, витирайте йому листки від пилюки. Далі у нас є ґрунт. У ньому і міститься більшість мікроелементів. Вибирайте максимально поживні ґрунти для лічі. Вам може здаватися страшне, не купив ґрунт і що? Посажу у будь-який. Але насправді це дуже важливо. І якщо усього переліченого не буде, то листя почне жовтіти і сохнути. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!